Головні питання про політику сатани, Антихриста та релігію Вавилона. З чого розпочався світ? З релігії та політики. Релігія це те, кому ви будете поклонятися, чию волю виконуватимете, і політика, за кого ви голосуватимете. Перші люди прийняли релігію диявола та проголосували за нього, тоді світ поринув у прокляття. Як правильно обирати релігію. Сьогодні багато хто говорить, мені зручна ця релігія, а ось та не для мене. Як диван, цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або Цей унітаз для мене не підходить, а ось той в самий раз. Люди споживоліли, обирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам та Єва.